Новими шляхами медицини 21 століття є виявлення онкологічних маркерів захворювання до початкової стадії. Тобто раку у пацієнта ще немає, але лікар точно знає, за яким органом і як потрібно слідкувати. Наприклад, з раком шийки матки у нас все ясно. Вірус папілому людини 16 і 18 типу та ПАП-тест на 98% роблять клінічну картину зрозумілою. А вакцинація від вірусу папілому людини: три вакцини є на світовому ринку, і всі три зареєстровано в Україні, завершує стратегію профілактики раку шийки матки та вірус папіломи людини асоційованих хвороб. А як буде з іншими раками? Шлунок, мозок, кістки, шкіра? Дивитися в коментарі телеканала БакшеЄв, телеграм-канал БакшеЄв, підписуйтесь на нього і читайте новини.